Сучасне, прекрасне місто.
Дороги у нас, слава Богу, вкладаються. Лучше б військові вкладалися, як в дороги.
Чого не вистачає в нашому місті, на вашу думку?
Хлопців не вистачає, бо тому що дуже багато є професій, яких не вистачає іменно хлопців. Навіть тих самих водителів, що привезти продукти, тому що ціни підняли на все, бо жінки ж водителі дуже мало.
Чистих парків, щоб прибирали і люди не смітили.
Біля Д К хотілося б, щоб краще навели порядок, там побита плитка і сходи не такі. Маршрутки, щоб поміняли деякі, вже вони такі, що сипляться, і там такі дирки, що вже на ньому ну, неприємно, вони грязні.
Атракціонів. Гідро... Гідропарка не вистачає.
Люди перестали помічати за п'ять років, як змінилось воно. Стало більш сучасне, більш молодіжне, більш продвинутіше.
Ось в центрі міста, наприклад, є скейт-парк. Дуже було б круто, щоб його модернізували, щось створити, щоб вони не тільки по спорту зустрічалися.
Санстанцій в нас немає. Раніше ж провірялося. Зараз на дорогах продають сало, у бутилках молоко.
На даний момент зараз все в нас нормально.